Вітаю вас, мої дорогі друзі, мої дорогі підписники на каналі Фанат Гольфів Четвертих. Якщо ми в ефірі, це означає, що ми продали чергового гольфа. І сьогодні у нас на огляді є знову наступний гольф. В класному такому кольорі буде. Зараз ми безпосередньо до нього перейдемо. Да? А перед тим, як перейти до огляду безпосередньо машини, хотів всім подякувати за те, що ви дивитесь мій канал, за те, що ви підписуєтесь. Але переглядів на моєму каналі набагато більше, ніж підписників. Тому, друзі, вам не складно, а мені буде дуже приємно робити такий контент, тому дуже вас прошу, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Отже, переходимо безпосередньо до огляду на авто, яке у нас сьогодні на огляді. Ставимо лайки, дивимось. І так, друзі, ось такий класний гольф. В класному кольорі, я, здається, трішки відсвічує. Не дуже видно, наскільки він класний, цей колір. Да? Перш, вперше ось в такому кольорі, кольорі нам трапився гольф і в такому класному стані. Без рижиків, без, ну, підкраси є, зараз ми подивимося, але в шикарному стані. І безпосередньо переходимо до лаково-фарбового покриття. Зроблю одразу ремарочку, що це, як завжди, один і шість бензин, чистий дві тисячі перший рік, з омивачами фар. Бачимо фари в чудовому стані. Взагалі в класному стані машина. Давайте перейдемо безпосередньо до лаково-фарбового покриття. І так, як завжди, починаємо ми з капота. сто тридцять дев'ять не фарбований, сто тридцять сім не фарбований. Арочку дивимось. сто двадцять два не фарбований. Трішки тут грязно, немає тут ні рижиків, нічого. Давайте зараз тут сто один не фарбований. Дивимося дверні тут прийоми, все чітко. Ну, трішки машинка грязна, не хімчистилась, не готувалася особливо, так просто обдали ми її бистренько водою і приїхали відзнімати, тому що часто виходить так, що я не встигаю відзняти гольфа. сто сімдесят шість, триста сорок, сто шістдесят дев'ять, сто п'ятдесят три. Отже, дверка ця крашена, не, не критично, сто сімдесят, сто шістдесят, тобто це, е, це ідея як лак, да, а тут ось уже двісті вісімдесят один, тут уже фарбувалося. Ця дверка також фарбована, ну зрозуміло, якщо дверка одна, тут уже не фарбована, тобто тут також десь локальна чотириста дванадцять, ну дверка крашена, да. п'ятсот сімдесят два, дверка фарбована, але зроблено дуже класно, е, не видно тут нічого. Давайте, щоб не було зразу ніяких там, подивимося зразу тут стоєчку, ось дивіться в такому стані, щоб не, не подумали, що там щось, стоєчка не фарбована, пройоми дверні не фарбовані, Дивіться, все чітко, тому нічого тут критичного немає. Болтики не кручені, стан гарний. Відразу чому я зупинився, тому що розумію, що якщо дверка фарбована, зразу когось всіх зацікавить, а що там внутрі. Я показав, що стоечка ця не фарбована, все нормально, нічого тут критичного немає. Криша сто двадцять шість не фарбована. Давайте до салону ми потім трішки пізніше перейдемо. Арочка сто сорок шість, дев'яносто один і дев'ять не фарбоване, сто тридцять один не фарбоване, сто десять не фарбоване. Одразу давайте покажу пороги. Рідні класні пороги в чудовому стані. Гарна резина. Резина Хенкок, зима. В гарному стані. Стоечка так. Ляда фарбована. Ну, це зрозуміло, що це у них проблемні міста, але тут, дивіться, немає ні рижиків, нічого. Я е, підозрюю, що вона робилася в Германії, бо зроблено дуже класно, колір підібраний дуже чітко, тобто не випадає нічого. Да, ляда крашена. Тут нема нічого, ніяких рижиків. Дивимось тут також арочку. Також все чудово, в нормальному стані. Зразу показую, порог підм'ятість є. Пороги рідні, не ржаві, нічого, але одразу покажу, щоб потім не було моментів. Дивіться, все показуємо чітко, ось прим'ятість є цього порога. Але він, не хочеться до нього навіть лізти, тому що все воно заводське тут, все нормально. Так, на чому ми зупинилися? На цій арочці. сто сорок, дев'яносто два і два. Дивіться, там шкода, щоб не подумали, що це обман. сто двадцять дев'ять, сто тридцять чотири, сто сорок п'ять. Давайте, ну, арку будемо тут також, вибачаюсь, грязь, трішки бруд. сто. Тобто також, також не фарбована, немає тут ані рижиків, нічого. Машина в чудовому стані, класний колір, реально. Давайте дивитись салончик тепер. Тут також на дверях все чітко, нічого не крутилося. Дивіться, тут класний заводський стан, все шикарно. Ось так виглядає салон. Салон не затертий. Салон взагалі як новий. Тут ось дивишся постійно ці кнопочки, тут ось торпеда, воно все зачухане буває, але тут все нормально, юпочку не встигли ще перешити, бо одразу знімаємо відеоогляд. Руль оригінальний та трішки затертий. Ну, не критично. сто дев'яносто шість тисяч пробігу на спідометрі. Дверні карти, як завжди, є провисання невеличке, але то не критично. Ззаді сіточка така є, полочка є, зараз я покажу. Потолочок не висить, в чудовому стані. Нічого не провисає. Гарний стан машини, дійсно. Класний кольор і машина, ну, прям, ну, вообще на підігрівах. До речі, не сказав, да, передні підігріви сидінь є із комплектації, омивачі фари, казав, склопідйомники, все працює. Ззаді підлокотничок, все чудово.
Так, дивимося ми на, як завжди, на проблемні міста. Ось тут все нормально, немає ні рижиків, ні вздутиків ніяких. Тут теж дивимося. Все нормально. Полочка, як я сказав, на місці. Ця сіточка, ну кому подобається, кому ні, але воно є. Так, полочку збираємо. Дивіться, такий стан багажника. Тут, як завжди, все цивільно. Така полочка. Все закривається. Перевіримо, що у нас тут на місці донкрата немає. Ну, не критично. Балоник є, е- крючок є, запаска на місці. Донкрат десь поїхав. Ну, як завжди, буває таке. Таке буває. Опа, все. Так, фаркопа, на жаль, немає. Це перша машина, мабуть, яка нам трапилася без фаркопа. А так, завжди все тихенько закрилось. Ну що, друзі, ось такий відеоогляд вийшов у нас, не буду дуже затягувати. Машина дійсно класна. Е, кришу я не пам'ятаю, я простріляв чи ні, давайте. Криша не фарбована, щоб не було моментів, бо чесно не пам'ятаю. сто сорок один, не фарбована. Все, друзі, кого зацікавила машина, я не буду писати тепер е, ціну. Я не хотів її одразу писати, але ви всі почали е, писати, що чому ти ціну не вказуєш. Я її не вказую для того, щоб не були коментарі. Дорого, дешево, сам їсть. Друзі, ну, коли ви вибираєте гольфа, ви маєте розуміти, що машині вже е, більше двадцяти років. Але, як казав один мій товариш, е, раніше машини е, виготовляли конструктора, а зараз виготовляють, на жаль, маркетологи. Гольф — це та машина, яка виготовлялась конструкторами. І купивши гольфа, да, ти заплатив для двадцятирічної машини, то може і дороговато, але е, в гарному стані його важко знайти. Але ти в нього трішки вкинув грошей, там поміняв е, комплект ГРМ, масла, фільтра, е, там свічки і все. І ти, якщо щось по ходовці, якісь моменти замінив, і ти їздиш на, на цій машині, не переживаєш ні за що. Так що ось так, друзі. Кому сподобалось, будь ласка, телефонуйте. Машина буде виложена, викладена на авторія, щоб у кожного, щоб ніхто не обіжався, що я потім, бо часто буває таке, що я тільки заїжджаю в город, машину забирають, я, не, я потім е, знімаю відеоогляд, але е, не, не, не кожен з вас може її подивитися. Тому ось така машинка. Ще раз кажу, вона буде на авторія. Будь ласка, дивіться. Кому сподобалось, приїжджайте, зможете її придбати. Все, друзі, відео не затягую. З вами, як завжди, був Фанат Гольфів четвертих. До нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал, щоб бути в курсі нових надходжень автомобілів. Все, друзі, до нових зустрічей.